Так, приїхали такі фіксатори, хто мене питав по відео, для фіксації лози. Пакети по 500 штучок. Має такий вигляд. Пластиковий чорний, білий не беріть, бо він розвалюється за рік. А так собі на шпалеру поцепили, і 5 рочків воно вам працює дуже, ну фактично так як у мене. Лозу зняв, відчепив, вони собі зимують, не треба нікуди їх ховати. І з весни знову чимось заміняти так само не треба шукати. Бо я вже перепробував все, і проволоки крутить, ну, відповідно ж, має свої мінуси, розкручувати і все. І тейптул від вітра гуляє, а тут фактично дуже якісна фіксація за рахунок фіксаторів цих. Тобто ви собі поцепили на проволоку, лоза виросла, обвели, зафіксували і все, і нікуди вона не дівається. Тримається, ніякий вітер її не здвине з місця. Ще який позитивний момент використання, що пагони зелені мають розташовуватися на відстані 10-15 см, і такими фіксаторами можна тримати цю відстань. Менше буде, ну, краще буде провітрюватися, менше хворіти. Нащепили собі і чекаєте. Смородина, віялове формування, так само на шпалері. Тримаєте відстань, чудово оброблять, чудово збирати. І 5 років, а то й більше слугує. Використання по ожині. Так само маєте шпалеру, довгі пагони. Зафіксували, нікуди вони не дінуться, які б довгими не були, ростуть. Молоді пагони ростуть цьогоріч так само. Зафіксували, придали їм положення без проблем. Використання по малині. Так само шпалера. Ну, у мене ремонтантна, вона ще не почала рости. Нацепили фіксатори, чекайте пагони, які б не виросли, зафіксували, нікуди не падає, нічого, все так само обробити, зібрати дуже допомагає, полегшує працю. Так що, кому цікаво, звертайтеся, ще трохи є в наявності. Дякую за увагу. Замовлення через месенджер, відправка лише новою почтою по Україні. Дякую.